Хочу сказати про те, що е, оприлюднене рішення нашими вищими державними органами управління про обладнання і облаштування в інженерно-технічному е, спрямуванні лінії державного кордону, е, поки знаходиться, і якраз виконання того рішення знаходиться в стадії опрацювання планів, бо так просто це не можна зробити і це великі кошти. Що стосується діяльності Чернігівського прикордонного загону, то вже кілька місяців тривають роботи по інженерно-технічному облаштуванню лінії державного кордону, направлені якраз на те, аби як, як можна більше затруднити на лінії державного кордону спроби, значить, прориву іноземної армії. Такі рови, малопомітні перешкоди, вогневі позиції робляться. Цей процес триває щоденно, практично в кожному підрозділі на українсько-російській ділянці кордону в межах області є свої інженерно-технічні підрозділи створені, і використовуючи всі наявні ресурси, можливості, як технічні, так і фінансові, тривають роботи по обладнанню лінії державного кордону. За цей період суттєво зміцнилась вогнева міць прикордонного загону. Тобто, з огляду на перебіг цих подій, прикордонний загін отримав достатньо велику кількість озброєння,
Сучасного зброї.
да, сучасного озброєння, і не тільки стрілецького, для відбиття можливого збройного вторгнення. Зрозуміло, що це не танки. Бо не, деякі можуть подумати, що про це мова йдеться. Ні, це розмова йдеться про стрілецьке та протитанкове озброєння. Те, що ми реально, наш персонал може е, застосувати з тими знаннями, які в нас є зараз. Зрозуміло, що більш важке озброєння повинно бути в Збройних силах України. І це їх задача його застосовувати для оборони державних рубежів, перш за все. То, що суттєво змінився рівень підготовленості персоналу, це також дуже сильно змінилося. Практично всі підрозділи пройшли бойове злагоджування, навчальні стрільби з того озброєння, про яке раніше ми тільки мали розмови і мали тільки методичні рекомендації по його застосуванню. Зараз всі вже спробували, як його використовувати, як з нього стріляти.
Крім того, на мою думку, змінився моральний аспект підходу до охорони державного кордону з боку персоналу. Якщо до цих подій всі вели мову, да, прикордонник повинен, він перший зустрічає ворога, там, поки це все було розмови, поки, скажімо так, да, навіть гіпотетично не було такої ситуації на кордоні, коли ворог, можливий ворог, знаходиться поруч, це одне, а коли він, ви бачите його не тільки в оптичні засоби спостереження, а живим оком, як кажуть, коли це триває не день, не два, а вже кілька місяців, коли люди вже морально зміцніли і розуміють, що до чого, і вже в думках здатні прийняти бій, а це я вам скажу, не всі можуть так собі, все, я готовий, типу, і так далі. Ні, це доволі складний процес, особливо за такий тривалий проміжок, скажімо так, мирного часу, мирного існування нашої держави. Так що зміни, я вважаю, що докорінні, і це добре.